Покажу вам дві автівки, які особисто мені дуже подобаються. Перше, це Toyota Avensis Verso. 2010 рік, нефарбоване авто з рідним пробігом 220 тисяч. І ті, хто розбирається в японцях, знають, що 2 літри — це найкращий дизельний двигун. Панорама, максимальне мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, 7 місць. Автівка не фарбована. Ціна її 9200 доларів. Це перший варіант, який мені особисто дуже подобається. І другий — це Skoda Superb. Так само автівка не фарбована, вона в універсалі, тобто і стильно, і практично. 2012 рік, 1,6 дизель, теж комплектація суперова, парктроніки 360, якщо бачите. По салону є навіть пам'ять сидінь, допомога при паркінгу, максимальне мультикермо, круїз, клімат, теж магнітола сенсорна. Ось так виглядає. Просто вам нагадую, що є суперові автівки по гарним цінам. Це таке авто, яке взяв і катаєшся, насолоджуєшся. Тому, друзі, запрошуємо на тест-драйви, на огляди і варіантів. Дивіться скільки. Всім гарного вечора.